Євгенія Бондаренко. Солоне намисто. А ви знаєте, сіллю озерною не тільки рибу солити годиться. Як я дізналася про це? Не повірите. У Покровці, що на Кінбурнській косі, я побачила низку витонченого намиста на дитячій руці. П'ятирічна Ганночка вихвалялася перед лялькою.
Бачиш, це мені татко подарував, бо слухняна.
Чи така вже слухняна? Намиста, мабуть, у маминій скриньці взяла.
Цими думками я поділилася з Тетянкою, онукою старого рибалки. Тетянка гнучка й смаглява, дуже смаглява, а на крипатому носі і в зелених очах золоте ластовиння, ну чиста мавка. Як усі мавки, вона всміхається таємничо і ледь-ледь зверхньо. Отак посміхнувшись, вона сказала тихо і рішуче.
Якщо хочете знати, ходімте.
І повела степом. Золотими свічками манив мене звіробій. Ноги лагідно обвивала любка, гладили бускові котики, п'янким ароматом зводив чебрець. Я нахилялася до них щокроку, але мавка владно зупиняла мою руку.
Ні, це іншим разом.
Потім перед нами на піску ліг червоно-жовтий шлагбаум очерету повзунця. Але дівчинка звично переступила його і пішла сагою. Ми йшли по воді, обходили рожеві й блакитні медузи, кололи ноги черепашки, хапали за пальці краби. Сага була довгою, здавалося, не буде їй кінця. Щокроку витягати ноги з грязюки? Навіщо? Я вже хотіла вертати. Раптом Тетянка вийшла з води, піднялася на височенький берег і звідти гукнула.
Ось, подивіться.
З-за блакитних квітів дикого цикорію на мене глянуло темно-рожеве кругле дзеркало в білій кришталевій рамі.
Отут наші намиста ростуть.
Намиста ростуть. Які дивні слова. Визолочена вечірнім промінням, Тетянка була зараз майже одного кольору з озером. І мені знов здалося, що то мавка привела мене в свої володіння. Вона взяла мене за руку і повела просто по кришталю. Він виблискував сніжними гранями, тепло переливався рожевим, десь з глибини нестерпно синів. Мавка раптом зупинилася і тричі тупнула ногою. Перед нами з'явилася рожева ополонка. Дівчинка мовчки урочисто розплела косу і висмикнула довгу волосинку.
Все робіть за мною.
Вона нахилилася і поклала волосинку в рожеву воду. Я за нею.
Ну, зрозуміли? Так, це сіль. Вона виростає в липні або в серпні жаркими тижнями. Її беруть рибу солити, а тут в ополонці, у ропі, люди лікуються. Лікарі кажуть, що ота чорна грязюка цілюща. А через тиждень прийдемо за намистами.
Вона сміялася весело і безтурботно, рада, що так мене здивувала. Ось і тиждень минув, і знов озеро дивиться на нас чарівною малиновою зіницею. Тетянка мовчазна й таємнича, обережно йде до ополонки. Коло неї вже сидить бабуся, вигрівається на чорній ропі.
Добрий день, бабусю Василино.
Це дівчинка промовляє ледве чутно і швидко, сама ж хутко нахиляється до рожевого віконечка, намацує кінчик своєї волосини і тягне обережно вгору. Я певна, ніякі ювеліри не зробили б краще. Низка вишуканих діамантів тяглася з води, виграваючи всіма відтінками білого, рожевого, блакитного, і поруч з нею смарагдові очі, зачаровані, щасливі очі. Та раптом якась тінь упала на них. Тетянка швидко випросталася, намисто залишила у воді. Тепер переді мною було просто дівча, чимось невдоволене, трохи розгублене.
Я, мабуть, інше намисто вирощу. Це мені чомусь не подобається. Тут його покину.
Каже, ніби байдуже, і вже тягне за косу розплітати.
Не хитруй, доню, бери.
Баба Василина, всміхаючись, дивиться на Тетянку.
Ну чого ти злякалася, дурненько, отого чорного камінчика?
Тепер і я побачила на кінчику низки темний кришталик.
Та це ж сіль, звичайна сіль. А якщо, жартуючи, долю згадала, все одно бери.
Хіба ж світлому дню радітимеш, коли темний обминеш? Із темних очей Василини випливає смуток. Я теж приходила сюди дівкою, клала волосинку на щастя, витягла собі довгеньку низку того намиста. Різне воно було. Рожеве й біле-біле, аж блакитне. Червоні намистинки були й чорні. І в житті усякі дні були.